Дивіться, що я вам покажу. В прошлому році я купила астромелію, посадила, вона ціле літо у мене цвіла. Вона така невеличка, не знаю, може перший рік, може б на, на наступний рік була б висока, але вона пропала. Но я встигла зібрати з неї сімена. Як вона отцвіла, образувалась така сімена коробочка. Я дочекалась, щоб вони висохли, не зриваючи. Коли вона вже повністю висохла, я зібрала і посадила в землю, в маленький стаканчик. Казали, важко вирощувати сім'ян, треба то заморажувати, то кип'ятком обдавати. Нічого я не робила. Було чотири бубочки. Я посадила всі чотири, взійшло три. Дві шикарні. Оце одненька, висока, бачите? Оце друга, а третя чогось не розвивається, бачите? Не знаю, може її відсадити. Воно всходить отаким одним малесеньким такою віточкою. Потім розростається. І виходить такий кущик. Це з одної бубочки, це з другої бубочки. Ну, подивіться, вони різні. З одної сім'яної коробочки. Одного кольору. Не знаю, що вийде. Будемо бачити. Бачите, буде цвісти, красунька моя. А ця низенька ні. Не знаю чого. Розквітне, покажу. Мені самой цікаво. Отакі я роблю сама експерименти. Ви теж пробуйте, і все вийде. Гарного всім дня! Бачите, яка в мене вже астромелія? Скоро повністю розквітне.
Подивіться на мою красуньку астромелію. Вона вже повністю розквітла. А колір який гарнюща. Я, чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, яка була в мене в прошлому році. Хто не знає, я вам розкажу. Цю астромелію я садила з насіння, збирані власними руками. Бачите, і дочекалась. І ви садіть, і радійте кожному, кожній квіточці. Красунька.